Привіт! Зараз покажу вам, як формувати двохрічний персик чашею. Починаємо нашу обрізку. Так як різати, ви вже бачите, тут у нас немає, в принципі, що, але сформувати потрібно. Тому дивимось. Перша наша гілка. Тут ми залишаємо на одну брунючку. Це у нас буде сучок заміщення. А тут зрізаємо на зовнішню бруньку. Ось у нас брунька, тут будемо зрізати. Так. Так як ви бачите, у нас тут центрального провідника немає, ми його видалили минулого року. Дивимось далі, наша наступна гілка. Ось тут ми робимо на бруньку, зрізаємо, це у нас буде такий сучок заміщення. А тут ви можете бачити, у нас вже така міцна гарна гілка, тому тут будемо зрізати на зовнішню бруньку. Дивимось далі. Так, дивимося, що тут у нас гілка одна близько до другої розміщена, тому зрізаємо тут на сучок заміщення. А ось тут на зовнішню бруньку. Так, далі йдемо. Далі дивимось. Тут будемо зрізати на сучок заміщення цю гілку нашу, тому що вони одна до одної. Тут також на сучок заміщення. Тонке тут забираємо і переводимо на зовнішню бруньку. Ось тут зрізаємо. Так. І тут також зрізаємо на зовнішню бруньку. І ось наш персик чашею вже сформований. Зараз обріжемо ще один з вами. Так, дивимось. Тут. Це також у нас двохрічний персик. Центрального провідника вже немає, вирізаний. Що ми тут? Ось дивимось, наша гілка. Зрізаємо її на зовнішню бруньку. Тут у нас вже ця гілка, можете бачити, так, сформована розложисто, більш похило. Так, тут зрізаємо на бруньку. Тут дивимось також, зрізаємо на зовнішню бруньку. Будемо зрізати, щоб було на одному рівні, тому десь ось тут на зовнішню бруньку.
Тут у нас можете бачити, гілка теж така вже розложиста, похила. Теж зрізаємо на зовнішню бруньку. Так. Ось тут маленька гілочка, зрізаємо її на брунечку, залишили там. Так, тут далі дивимось. Ця гілка також близько одна до одної, тому будемо робити тут сучок заміщення. А цю гілочку зрізаємо на зовнішню бруньку. Це буде у нас така скелетна. Так, далі дивимось. Ось тут можете бачити, гілка в нас вже старається бути лідером, тягнеться так догори, тому ми її зовсім видаляємо. І тим самим розкриваємо нашу чашу. Так, тут у нас вже залишилася ще одна гілочка, ми її також підрізаємо на зовнішню бруньку. І ось ще один персик у нас чашею сформований. Залишили ми тут поки що ось таких 5 скелетних гілочок. Якщо далі вони будуть ще загущатися, то будемо також все зайве видаляти, будемо дивитися. В наступні роки, коли все тут ще далі буде загущатися, то будемо видаляти. Всім привіт! Сьогодні вам покажу однорічні персики наші, як ми обрізаємо. Хто вже підписаний раніше, то бачив. Сьогодні ще раз продемонструю. Ці наші персики однорічні. Тут є якісь слабші, є потужніші. Він у нас був щеплений на сіянцеві аличі. У нас тут була на постійне місце висаджена кісточка з аличі. Ось так у нас виросла алича. Потім ми її заокулювали брунькою персика. Ось тут внизу. Потім минулої весни ми зрізали на бруньку персика. Від весни до осені з брунечки у нас вже виріс ось такий персик. Є деякі сорти, які виросли потужніше, є деякі слабші. Ось цей, до прикладу, у нас слабший. Ось так ми його обрізали. Коротко обрізаємо для того, щоб сформулювалися сильні, потужні скелетні гілки. Зараз перейдемо з вами до іншого і покажу вам обрізку. Це у нас однорічний персик, так само, як і той. Ви можете бачити, що він весь тут, всі гілки у нас закладені в плодових квіткових бруньках. Зараз фокусую. Ось така, зараз не бачу.
Ось сфокусувала, дивіться. Кожна гілочка у нас в таких квіткових бруньках. Тут, дивіться, є також вся гілочка в плодових таких квіткових. Звідси так само. Тут ось можете бачити, щось не фокусує моя камера. І якщо ми їх всі залишимо, то весь цей наш персик буде вже в плодах. Вже можна буде зібрати пів відра персиків. Але ми цього не робимо, адже нам потрібно сформувати скелет персика. Тому ми можемо залишити один, два, декілька персиків для провірки сортності, а все інше, цвіт або плоди, ми будемо видаляти. І також зробимо таку коротку обрізку, як я показувала. Центральний провідник, як можете ви бачити, ми також вирізали минулого року, його немає. Гілки у нас вже розкладені чашею. Отже, дивимось. Ця у нас гілочка під кутом 45 градусів, ось ці дві ростуть більш так доверху, тому ця у нас буде більш продуктивна, тому ось цих дві ми зараз забираємо, зрізаємо їх. Тепер ми тут з цієї гілочки робимо сучок заміщення, прирізаємо, прирізали на одну бруньку, а ось тут зрізаємо на зовнішню бруньку. Залишили сантиметрів 20 її. Цю гілочку поруч також зрізаємо на одну бруньку. Ця гілочка готова, наступна дивимось, ось ця. Тоненьке зразу забираємо, зрізаємо його. Так, це забираємо сухеньке. Дивимось так. Цю гілочку ми зріжемо на сучок заміщення, ось на бруньку. Так. А цю гілочку також переведемо на зовнішню бруньку. Зрізаємо на зовнішню бруньку. Розкладаємо гілки, адже ми формуємо наш персик чашею. Ось цю гілочку ще вкоротимо трішки, щоб були більш на одному рівні однакові. Наступна наша гілочка, дивимось, ось ця. Вона близько одна до одної тут розташована, ми могли б її вирізати, але Ми переведемо на зовнішню бруньку ось тут, адже ця гілка більш горизонтально розміщена краще, ніж ось ця, ця так більш доверху. Тому ми її зріжемо зараз на зовнішню бруньку і, можливо, з цієї бруньки піде гілка більш туди, так як нам потрібно, горизонтальніше. А вже на наступний рік будемо дивитися, можливо, видалимо цю, щоб не було тут загущення, вже будемо бачити по ситуації. Наступну нашу гілку дивимось. Так, зараз тоненько зразу забираємо. Так, обійду. Так. Тут забрали гілочку, ці доверху йдуть, їх також забираємо. Так, а тепер дивимось, що ця гілочка у нас більш горизонтально розміщена, а та туди більш вертикально так росте. Тому ми ось цю залишимо, оце все заберемо взагалі. Так. І зріжемо її на зовнішню бруньку. Підріжемо її ще трішки, залишимо на ось цю бруньку, щоб вони були всі на одному рівні. І звідси, можливо, також підуть сюди гілочки. І на наступний рік будемо дивитися, що нам видалити, що залишити. І остання наша гілочка. Так, остання наша гілочка, дивимось, що ми тут маємо. Так, бачимо, що ось ця гілка дуже росте доверху, ця також догори. Ми могли б залишити на ось цю гілочку, але вона ще слабша трішки, і вона близько тут одна до одної розміщена. Тому ми переведемо на ось цю гілочку. Ця добре розташована з цією, тут не буде заважати. А ось це все забираємо. Так, а цю зріжемо на сучок заміщення. На брунічку зрізали, так. І цю гілочку прикорочуємо так, щоб вони були на одному рівні всі. І ось наш персик обрізаний і сформований чашею. В наступні роки далі будемо дивитися ще, як тут наші гіляки будуть розміщені, щоб ніде нічому не заважало, щоб воно ось в такій формі все було, формою чаші. Точно так само робимо все із тими нашими іншими персиками. Вже знімати їх не буду. Ось на одному вам показала.